Вітаємо, вітаємо всіх на нашому каналі, і ми продовжуємо з вами розглядати висхідний знак в 2026 році. Тобто ми подивимось, сьогодні у нас лагна Стрілець, тобто ті люди, які народилися з висхідним знаком або асцендент, або лагна в знакі Стрілець, це відео для вас. А також люди, які народилися з місяцем Стрільця. Тому залишайтеся і дізнавайтеся, які події чекають вас у 2026 році, який для вас буде цей рік, і взагалі як побудувати свої плани. Тому що 2026 рік – це доленосний для всіх рік, коли буде закладатися основа на майбутнє. Тому, звичайно, нам важливо до 1.01.2026 подумати, які події мені потрібно закласти. Чому вас буде вчити 2026 рік? Ну, по-перше, приймати нові знання, приймати досвід, шукати правильні напрямки для свого особистого розвитку, ну і також для соціального кар'єри, соціального напрямку. І дуже важливо не боятися великих змін, тому що це рік, який може допомогти змінити те, що не змінювалось багато-багато років. Карма висхідного знаку Стрільця. Ну, у вас дхарма розширення, духовних помислів, свободи, тобто ваш шлях через мудрість, через духовність, через філософію, через істину. І це дхарма вашого шляху. Ви вже, люди, прийшли з великим досвідом, з духовним досвідом, тобто ви в собі маєте велику мудрість, яку вам потрібно розгортати, проявляти і жити з цією мудрістю. Тому давайте подивимось головна тема 2026 року для знака Стрільця. Яка енергетика? Ну, по-перше, у вас починається дуже сильно проявлений сам знак Стрільця. Там буде Сонце, Меркурій, Марс, Венера, тобто це активація вашої особистої сили на 26 рік. Юпітер, ваша планета, буде в ретроградному стані, але вона буде знаходитися в сфері ваших стосунків, тому у вас час повернутися, змінити якісь питання з минулого, почистити, змінити. І це буде у вас до 11 березня. Після 11 березня ваші стосунки вибудовуватися будуть дуже гарно на вашій мудрості, і ви дійсно можете побудувати дуже сприятливу взаємодію як з бізнес-партнерстві, як в особистому партнерстві. І також ви можете зустріти, якщо ви не в парі, зустріти свою людину. Тобто у вас як благословіння, але до того, щоб зустріти свою людину, вам потрібно позакривати гештальти минулого, тобто двері, які мають якісь борги свої.
І, звичайно, 11 березня Юпітер виходить з ретроградного стану, але там ще спадний місяць, тобто ми доробляємо до 21 березня. А потім Юпітер вас буде благословляти на зустріч, на гармонійні стосунки, на вибудову гармонійної взаємодії як в особистому житті, так і в бізнес-процесах. Так як Юпітер – це ваша лагнеша, тому транзит Юпітера для вас благословіння. І дуже важливо, як воно буде у вас проявлятися в вашому житті. І це буде траплятися повністю вся весна до 1 червня. З 1 червня у вас Юпітер переходить в таємниці ваших знань, тому ви можете повернутися або нові знання будете отримувати. Тобто висвічувати буде Юпітер цю сферу життя, там, де таємне знання, психологія, можуть злікуватися якісь дуже давні питання психосоматики, да, де ми там створили якусь по здоров'ю питання або якусь ситуацію. Це буде сприятливий такий час для навчання, для поглиблення. І на кінці року ви отримуєте як вдачу благословіння. Юпітер переходить в дев'ятий дім вдачі, везіння, благословіння. Тобто Юпітер для вас цікаво рухається і налаштовує на гармонійні стосунки, на пізнання себе, своєї енергії, на сексуальну активацію енергії кундаліні і на отримання благословіння. Далі, що вас ще дуже важливо чекають? Це, звичайно, енергія Раху Кету, які знаходяться, активують ваші здібності в ваших руках, тобто ви можете проявляти багато талантів, можете там працювати з якимись речами, писати, або за цей час, коли ви можете книгу написати, або проявити якусь свою таку здібність, талант свій проявити. І у вас буде проходити затемнення. 17 лютого затемнення саме активує цю сферу життя. І також цей час, коли ви налагоджите стосунки з молодшими братами, сестрами. І тут в це затемнення потрібно слідкувати, щоб не руйнувати стосунки, а навпаки посилювати їх. А також це час творчості, це час вашої енергії, прояви, сили, тобто все в ваших руках, це як розвиток. А так як Раху буде до 25 листопада на протязі всього практично 26 року активувати вашу цю сферу життя, то у вас буде ще багато чого цікавого проявлятися. Вам було б дуже сприятливо маленькі подорожі планувати або за містом прогулянки, вони вам будуть давати сили. І також ця сфера буде підсилена або навпаки послаблена ретроградним Меркурієм, який відповідає у вас за соціальну реалізацію і за стосунки.
Тому, якщо в вашій карті особисто є ретроградний Меркурій, це ваш час навпаки щось писати, щось проявляти. Якщо немає, то будьте обережні, перевіряйте всі ваші документи, щоб не було помилки. Це буде перша частина 2026 року, тобто коли швидко потрібно, Раху буде вас переорієнтувати на ваші здібності і щось черпати в цій енергії. Далі Сатурн. Сатурн у вас стоїть в четвертому домі, домі внутрішнього щастя, будинка, тобто там буде якесь своє очищення, очищення вашого простору. Але це час, коли потрібно поглиблитись, що я хочу, де моє щастя, хто я, який мій будинок, може щось налагоджити. Да? Тобто це час такі роботи з будинком, своїм внутрішнім станом, коли ви знаходитесь вдома. Так, а далі затемнення місяця, яке завершить етап кармічного коридору, який почнеться 17 лютого, 3 буде березня. А у вас буде проходити по енергії батька, по енергії везіння, вдачі, які там були борги, вони будуть закриватися. Тобто це для вас час закриття якісь негараздів в житті або того, чого потрібно, щоб воно закрилося. Отак буде проходити оцей період часу до 11 березня. А далі ми це все доочищаємо, і з 21 березня починається ваш час особистої сили через партнерство, через комунікацію, через взаємодію. Буде дуже підтримувати вас друга дитина, якщо у вас більше одної дитини, <laughs> ну, якщо у вас двоє дітей є. Вона вас буде підтримувати. А далі другий цикл, коли Меркурій буде заходити в ретроградний стан, це влітку 29 червня і по 24 липня. І також ви повернетесь в цей час, може до минулих вчителів, може до минулих знань, які ви раніше отримували, і там щось своє будете наводити порядки і брати те, що вам потрібно на майбутнє. І наступний цикл влітку, це 12 серпня і по 7 вересня два затемнення. Затемнення сонця у вас буде проходити саме по восьмому дому, тобто Це затемнення може проявити якісь глибинні такі сильні знання, енергії активувати. І цей період часу дуже важливо працювати з підсвідомістю, з медитацією, з енергією кундаліні, да? Тобто така практика мікрокосмічної орбіти, коли ми запускаємо золоту кулю, вона буде дуже допомагати в цей час активувати цю енергію. І завершиться 7 вересня саме в ваших здібностях, в ваших діях, ті дії, які ви робите. Що ще важливо? Третій цикл ретроградного Меркурія, він буде проходити по сьомому дому, він буде проходити по 11 дому в знакі Терези. В цьому ж знакі з 3 жовтня по 14 листопада буде ретроградна Венера, будьте обережні. Тобто, ну, для вас це не буде якось, це просто ви повернетеся до своїх бажань, до якихось можливостей, які в минулому, можуть люди до вас впливові, важливі повернутися. Тобто такий час цікавий для вас. Давайте зараз подивимось, коли у вас ключові такі вікна, коли отримуємо практичні поради. Тобто сильний ваш час – це початок року. Тобто все, що ви закладаєте в перші 12 днів, воно буде дуже працювати на майбутнє. І далі це буде весна, де ви будете вибудовувати стосунки, взаємодію, зустрічі. Може, зустріч буде з цікавими людьми, зустріч зі своєю людиною. Да, такий час дуже сприятливий. І влітку у вас час, коли благословляється, ви отримуєте якісь несподівані можливості. І це дуже для вас буде сприятливо. Коли бути обережними? Обережними – це, звичайно, в ретроградний період Меркурія, особливо влітку з 29 червня по 24 липня. Тому в цей час не дуже там плануйте якісь там важливі речі, відкладіть їх або раніше зробіть, або навпаки пізніше. Які поради, практичні поради на 2026 рік? Ну, по-перше, в цей рік дуже сприятливо вам починати якісь проекти, які будуть освітні проекти, які ви будете, особливо от можна на початку або навесні 26-го року, які вам допоможуть проявити вашу мудрість, дати людям той накопичений досвід, який ви маєте, тобто ділитися своїм досвідом, своїми знаннями, своєю мудрістю. І це дуже сприятливо навесні 26-го року. Далі, звичайно, вам важливо скласти план подорожей, тому що вам сприятливо такі невеликі подорожі.
Також використовуйте енергію стрільця, яка запуститься на початку року для оновлення сенсу життя. Хто я, куди я йду, в який напрямок мені краще рухатися. І це вам буде допомагати на протязі всього 26-го і створювати 9-річний цикл на майбутнє. Так, які сильні сторони на 26 рік? Це зростання в навчанні, і це коли ви будете ділитися своїми знаннями, тобто ви будете мати підтримку, публічну підтримку. І, звичайно, сильні сторони – це ваші подорожі, тобто плануйте подорожі на 26 рік. Що можуть бути приємні якісь пропозиції на початку року, навесні і влітку? Приймайте, слухайте своїм серцем, приймайте і рухайтесь. Це дуже важливо. У вас більше подорожі, ніж, там, наприклад, переїзд. Ну, якщо ви вже плануєте переїзд, то це потрібно розглядати особисту карту. Да? Тобто в вашій карті повинно це бути активованим. Але у вас більше багато подорожей, цікавих, це може бути як в нашій країні, як і за межами. Тому плануйте, це вам буде допомагати проявляти свою особисту силу. Де вам буде потрібно обережними? Звичайно, Раху Кету, коли він буде переходити, він буде активувати в 25 листопада, активувати Раху ваш другий дім, це родові програми, рід. А Кету буде переходити в таємне знання, да? Тобто вам буде допомагати, якщо, наприклад, ви навчались джйотіш, або навчались якісь інше психологія, або інші якісь там у вас є знання, тому що ви люди взагалі знань, то це буде ваша підтримка, платформа, щоб ви могли накопичити, могли проявити, змінити щось в роду. Тобто оцей перехід буде впливати, змушувати вас якось швидко переорієнтовуватися. Венера ретроградна в Терезах, вона трошки може вас повертати до минулих питань, які були в минулих стосунках, до бажань, яких, з одного боку, це сприятливо, що ви згадаєте, що ви бажали, а з іншого може бути трошки складнощі. Сили для Лагни Стрілець з 1 червня по 31 жовтня, стабільність, зміцнення такої внутрішньої опори, кар'єри і дому. Потім у вас листопад-грудень – це результати, це фінансові такі, ви отримуєте дивіденди з з того, що ви заклали на 26 рік. І, звичайно, Раху, коли буде переходити в листопаді, він вам принесе партнерство, співпрацю, якісь ділові будуть, да, свої нові взаємодії. Які рекомендації для вас на 26 рік? Це освіту вкладайтеся, інвестуйте, подорожі, в знання активуйте і особливо їх викладайте. Але будьте обережні в якихось ризикованих проєктах, не приймайте участь і імпульсивних якихось змін. Да? Тобто будьте обережні, особливо з переїздами, це тільки якщо ваша карта дозволяє. Давайте подивимось для тих, у кого місяць знаки Стрільця. Для вас емоційно такий оптимістичний рік, тому що ви на такому внутрішньому стані, у вас інтуїція буде дуже посилена, і ви будете бачити, от прям відкриватися буде третє око і бачити свій шлях в майбутньому. Але вам потрібно підтримувати баланс між вашою свободою і вашою відповідальністю. Да? Тобто не вкладатися, от я б вам порадила, не відкладати важливе рішення на потім. Краще вирішати швидко і вчасно. Так, який для вас месендж? 2026 рік – це рік руху, рік розвитку, рік для вас розширення. І хто використає можливість навчання, партнерства, той буде прям підніматися на всіх рівнях. Тому заплануйте на початку року, а далі в правильний період часу, коли він буде сильний, це після 21 березня до 1 червня, а там до 29 червня. Це час, коли потрібно викладати, передавати, запускати проекти, запускати нові можливості, тобто використовуйте таку силу для себе. Але у вас все-таки цей час, коли ви робите щось, рухаєтесь, щось робите своїми зусиллями, особистими зусиллями. Тому будуйте на початку нового року свій рік і заплануйте плани. А ми рухаємося до наступних знаків, до Лагни Козеріг. До зустрічі!